Вітаю вас, мої друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на тиждень із 18 по 24 серпня 2025 року. Розберемо важливі аспекти, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій тиждень. Поговоримо про дні найбільш насичені енергіями, які допоможуть нам максимально сильно реалізувати плани. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і обов'язково чекаю на ваш зворотній зв'язок. Прогноз є загальним для всіх знаків зодіаку. Важливо ще враховувати ваші індивідуальні аспекти, а для запису на консультацію ви можете звертатися до мене в директ Інстаграм або ж Телеграм. Нагадую, що для моїх підписників діє особлива пропозиція. На цьому тижні Сонце змінює свій знак, і це також зміна енергії і, відповідно, нашої тактики. І відкривається соляр для України. Тож зараз про все це більш детально. В понеділок, 18 серпня, місяць залишається зранку в знаку Близнюки, тож ми відкриті для спілкування. Буде збільшена кількість комунікацій, сприятливо знаходитися на свіжому повітрі, укладати угоди, підписувати різноманітні документи, сприятливі недалекі поїздки, а також спілкування з представниками знаку зодіаку Близнюки. Меркурій перейшов з ретроградного в прямий рух, ми вийшли із петлі Меркурія, і зараз справи будуть йти набагато швидше. Хороший також період в понеділок і для різноманітних переговорів, заключення угод, важливих для нас. Буде діяти енергія 25-ї місячної доби, проте майте на увазі, що із 14 години і 55 хвилин і до 22 години і 5 хвилин буде місяць без курсу, тобто в цей період місяць не робить жодного аспекту із іншими планетами, і в цей час він переходить з одного знаку в інший, тож він ніби без вектору направленості, і справи, розпочаті в цей період, можуть мати або непередбачуваний результат, або ж не дійти свого логічного завершення. Символом 25-ї місячної доби є черепаха, тож ця місячна доба сприяє пізнанню мудрості життя, важливо прислухатися до свого внутрішнього голосу, до янгола-охоронця. Цього дня корисні практики очищення або ж голодування. В цілому день сприятливий для завершення тих проєктів, які ви розпочинали. Але ввечері місяць буде переходити в знак Рак, і в цей період в перших градусах він буде робити напружені аспекти до Сатурну та Нептуну. Сатурн – це планета стійкості, відповідальності, нашої наполегливості, але він може давати обмеження, відчуття пустоти, холодності. Нептун може в напружених аспектах давати ілюзії, непорозуміння, відчуття втрати стійкого фундаменту під ногами.
Може бути тривожність. В цей період потрібно буде звернути увагу на своє здоров'я і ймовірне порушення сну. Проявляйте всі якості за Сатурном, тобто стійкість, відповідальність перед своїми рідними, оскільки в знаку Рак це сімейний знак місяць знаходиться. А також важливо дотримуватися режиму дня і всі заплановані справи зробити вчасно. Сонце в напруженому аспекті квадратури до Урану, тобто можуть бути різкі неочікувані зміни. Сонце – це наше я, це наша енергія, а Уран в напружених аспектах відповідає за різкі зміни, тобто це період підвищеної конфліктності, травмувань. Ймовірні зміни планів, можуть бути проблеми з технікою, з електропостачанням. В нас може прокидатися дух бунтаря, посилюється бажання змін, звільнення, незалежності, щоб відійти від повсякденних буденних обов'язків. В той же час цей аспект дає нам енергію для того, щоб ми проявили себе вільно, нестандартно, ініціювали зміни самостійно. Та головне все ж таки за Сатурном все кілька разів продумати і спланувати. Також буде гармонійний аспект між Меркурієм та Марсом. Чудовий період для укладання короткострокових угод. Відкриваються нові можливості, щоб досягти поставлених цілей через спілкування, переписки. Мислення стає більш діловим та швидким, більш практичним. До вівторка зберігається гармонійний аспект удачі, аспект руйнування перешкод на нашому шляху між двома войовничими планетами, планетами великої відповідальності між Марсом та Плутоном. Марс – це наші активні дії, Плутон все розширює, масштабує. Це планета і відповідальності, і сили волі, і стійкості, руйнування всього непотрібного. Це планета бульдозер знаків зодіаку, це планета, яка ініціює кардинальні зміни. Тобто в цей період посилюється сила волі, цілеспрямованість, наша наполегливість. Відкриється друге дихання, з'явиться додаткова енергія для досягнення цілей. А будь-які труднощі ми можемо легко пережити через прояв власної стійкості та відповідальності. І тоді ці труднощі стануть лише трампліном для подальших успіхів. У вівторок, 19 серпня, місяць знаходиться в знаку Рак, тож сприятливо свої справи приділити сім'ї, вирішення питань роду. А це можуть бути і зустрічі в родинному колі, вирішення сімейних питань, більше часу проводити з дітками, займатися буденними справами, які пов'язані із побутом, із харчуванням, створенням затишку та комфорту. Можна щось приготувати разом із сім'єю, побути біля водойм, створити затишний простір там, де ви живете, щось купити в дім. Буде діяти енергія 26-ї місячної доби, символом якої є болото, тож нових справ починати не варто, можна займатися спокійною, рутинною роботою. Зранку місяць буде торкатися своїм аспектом Марсу, тож це хороший період для того, щоб займатися побутовими справами, оскільки Марс зараз знаку Терези, сприятливі партнерські взаємовідносини, хороший час для спілкування та ведення переговорів. А ввечері місяць буде у з'єднанні з Юпітером, планетою великого щастя, успіху і розширення, і дає відчуття розслабленості. Контролюйте свої емоції, адже будь-які емоції Юпітер буде розширювати, але це чудовий період для розслаблення, для того, щоб наповну насолодитися життям поряд із вашими близькими, в тому місці створити затишок, де ви проживаєте. Вночі місяць буде торкатися аспекту чорного місяця, тож можуть бути різноманітні провокаційні думки, підвищена емоційність. Чудовий час для того, щоб пропрацювати свої острахи. І оскільки чорний місяць зараз знаходиться в знаку Скорпіон, то це може бути пов'язано із придирством, критичністю та недовірою іншим. В середу, 20 серпня, місяць залишається в знаку Рак, буде діяти енергія 27-ї місячної доби. Важливо розпочати день активно, знову ж таки, приділяти більше часу своїм побутовим рутинним обов'язкам, приділяти увагу своїй сім'ї, дітям, спілкуванню з жінками, проявляти найкращі якості місяця, тобто зараз місяць у своєму володінні, і чудовий період і для творчості, і для того, щоб розслабитися і задовольнити свої бажання, які йдуть від серця. Із 15 години 29 хвилин і до кінця доби місяць буде без курсу, тобто краще всі справи розпочати у першій половині дня. Місяць зранку буде йти на з'єднання із Венерою, планетою кохання, наших бажань та краси. Тож в цей період сприятливим будуть взаємодія з іншими людьми, хороший період для покупок. А також буде аспект від місяця до кармічного місячного вузла Раху, який вказує нам на вектор еволюції. Тобто в цей період нам може відкриватися бажання до нових почуттів, до прояву емоцій, які будуть нам відкривати перспективи, де ми можемо проявляти себе в майбутньому. Сприятливе спілкування із людьми молодшого покоління, а також жінками, дітками. Можете прислухатися до своєї інтуїції, вона зараз дуже гарно працює, і побалувати свою внутрішню дитину. Також хороший час для спілкування з онуками, для кого це актуально. Як ніколи в цей період ви можете Показати свої бажання своїм рідним через турботу, через піклування, створення краси, затишку в вашому побуті. Просто обійняти, просто наділити своєю енергією для того, щоб люди відчули гармонію. Символом доби є тризуб, хороший період для творчості, інтелектуальної праці і для романтичних побачень. У четвер, 21 серпня, місяць переходить в знак Лев, і на підсвідомому рівні ми вже схильні більше проявляти щедрість, готові до публічних виступів, для показу себе на власному шоу життя. Будьте авторитетними, показуйте приклад іншим. Буде діяти енергія 28-ї місячної доби, символом якої є лотос. Це день відновлення миру, рівноваги та справедливості, милосердя. Важливо в цей період берегти енергію, адже її залишилося мало, йде спадаючий місяць, але це чудовий період, щоб пропрацювати такі якості, як гординя, наприклад. А взагалі день дуже енергійний, динамічний та яскравий. Дуже хороший час для укладання угод, для спілкування, для виступів, для відвідування світських місць. Також день підходить і для походу в салони краси, для покупок. З'являється відчуття драйву, бажання діяти. Меркурій також допоможе яскраво себе проявляти при публічних виступах. Хороший період для блогерів, для людей шоу-бізнесу, а також для тих, хто веде за собою інших людей. З'являється красномовність і до вас більше будуть прислухатися як до авторитетної людини. Хороший час для управлінців, а також при організації різноманітних свят. Планети будуть допомагати тим людям, які будуть проявляти свої лідерські якості. Із четверга Венера в гармонійному аспекті удачі до Сатурну. Цей аспект дозволяє поглянути на теми відносин та фінансів більш реалістично, оцінити реальне положення речей, проявити більшу відповідальність за свої відносини, за свій бюджет, сприятливі покупки, які будуть слугувати довго, помірність, а також традиційний підхід із укладанням плану допоможуть укріпити і фінансове положення в тому числі. У п'ятницю, 22 серпня, місяць залишається в знаку Лев, буде діяти напружена енергія 29-ї місячної доби, тож краще важливих справ цей період не починати, а місяць буде переходити в знак Діва. Я вітаю всіх дів з настанням ваших днів народжень, відкриваються ваші соляри. Чудовий період для планування вашого року, і нехай всі ваші мрії збуваються і найкращим чином. Також з п'ятниці Венера буде в гармонійному аспекті до Урану, що покращує вашу креативність. Ви можете спілкуватися із людьми нестандартних професій, можуть приходити нові ідеї, чудовий період для фотосесій, зустрічі з друзями, звернень до астрології. Може з'явитися Потяг до чогось нового, незвичного, для оновлення. Це чудовий час, наприклад, і для оновлення зачіски, або ж хороший період для оновлення гардеробу, зміна стилю на осінь. В той же час можуть бути екстравагантні покупки, а також незаплановані. Але оскільки аспект гармонійний, то це може бути і на краще. Чудовий період для того, щоб спостерігати за небом, адже Уран відповідає за космос, авіацію, астрологію, Венера – це наші бажання. Зараз ми вже можемо бачити потік Персеїд, вже з'являються перші метеорити, але ж сприятливий час для загадування бажань, для того, щоб зануритися в казку і повірити в диво. Із п'ятниці Венера також буде в гармонійному аспекті удачі і до Нептуну, тож в повітрі буде літати дух романтики, натхнення, зростатиме наша уява. Це також хороший період для того, щоб повірити в себе і реалізувати свої мрії. Хороший період і для людей творчих професій, для занять благодійністю, для того, щоб допомагати людям та тваринкам. У п'ятницю починає діяти напружений аспект опозиції між Венерою та Плутоном, тобто може бути напружений період, який пов'язаний із руйнуванням всього, що стосується економіки, фінансів і ресурсів. Це для держав. А на побутовому рівні це може бути перегляд відносин. Ми можемо звільнятися на спадаючому місяці від непотрібних нам відносин, непотрібних фінансових зобов'язань. В цей же період може зростати пристрасть у відносинах. В той же час у питаннях відносин та фінансів може прийти ясність, з'явиться можливість критично поглянути на ситуації. Але краще в цей період не відвідувати салони краси з ціллю зміни образу та не користуватися послугами пластичних хірургів. 23 серпня місяць залишається в знаку Діва, буде діяти енергія 30-ї місячної доби, а вже із 9 години і 6 хвилин настає перша місячна доба із молодиком. Молодик буде в знаку Діва. Це чудовий період для оновлення. Сприятливо в першу годину настання нового місяця прописувати плани на місяць вперед. Я звертаю вашу увагу на цей молодик, адже він наступного місяця буде також в знаку Діва, але в іншому градусі. Тобто він може торкатися кілька разів однієї тієї ж сфери вашого життя. Вже зараз ви можете починати робити перші кроки для того, щоб щось змінити, підготувати фундамент для того, щоб в наступні півроку реалізувати задумане. Обов'язково зніму окреме відео про молодик, а також на каналі вже з'явилися перші відео стосовно вересня.
І я зачепила тему молодика, адже це буде не просто молодик, а сонячне затемнення в знаку Діва. Тож для тих, хто хоче знати все завчасно, кому потрібно вже знати про вересень, відео вже починають виходити на каналі. Із суботи діє напружений аспект між Марсом та Юпітером. Марс – це планета наших рішучих дій, нашої ініціативи, прояву лідерства, а Юпітер – це планета авторитету. Тобто в цей період можуть бути надмірність, можуть бути завищені очікування, ми можемо переоцінити свої сили, може бути надмірний оптимізм і від цього необдумані, нераціональні вчинки. В цей час ми можемо легко перенапружити себе. А в той же час, якщо конструктивно поглянемо на ситуації, то можемо цю велику кількість енергії використати для початку нових справ. Наші дії зараз, коли ще місяць дуже маленький, його ще не видно на небі, енергія тільки починає зростати, наші дії можуть не зрозуміти соціум і не підтримати нас. Але із третьої місячної доби ми можемо вже діяти, і до цього часу Марс перейде точний аспект з Юпітером і не буде вже цієї напруженої дії. Ви можете зараз тільки більш критично поглянути на обставини, на ситуації вашого авторитету і продумати, як саме ви можете реалізувати свої проекти і використати цю енергію з користю для справи. А ввечері настає соляр України. У неділю, 24 серпня, місяць буде в знаку Діва і буде діяти друга місячна доба. Це День Незалежності України. Обов'язково зніму окреме відео, матеріал вже готовий для вас стосовно прогнозу України на рік. Які тенденції нас чекають, чи буде мир, чи будуть переговори, що покажуть нам зірки, ми поговоримо про це в окремому відео. Тож підписуйтеся, хто ще не підписаний. Я лише скажу, що із початком нового місяця буде діяти енергія, яка допоможе нам більше розслабитися, підготувати фундамент. Це чудовий період для покупок в дім, для планування, для того, щоб приділити увагу своєму здоров'ю. Можна купляти вітаміни, канцелярію, підготуватися до навчального року, або ж засоби по догляду за тілом, тримати чистоту в думках, в оселі. І тоді обов'язково день надасть вам можливість реалізувати в подальшому ваші плани. Впродовж цього тижня буде діяти гармонійний аспект між Сатурном та Ураном, що допомагає нам брати вектор на конструктивні зміни, структурувати свої справи в кар'єрі, в фінансах, впроваджувати нові технології, щось удосконалювати в тому, що нам давно відоме старе.
З'єднання Сатурну та Нептуну – це також хороший аспект, який допомагає нам матеріалізувати наші мрії. Уран в гармонійному аспекті до Плутону – це також можливість для позитивних змін, які допоможуть нам проявляти сміливість, сприятливі можливості для повної трансформації, для оновлення, для того, щоб почати щось з нуля. Це можливість звільнитися та отримати незалежність. А ключовими темами новомісяча, яке почнеться 23 серпня і буде зростати ця енергія впродовж наступних 2 тижнів, це теми здоров'я, навчання, роботи, відповідальності. Стають актуальними теми наведення порядку та систематизації. Я всім бажаю успішного тижня. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, якщо сподобалось відео, пересилайте його своїм рідним та знайомим. І до наступних зустрічей в наступних відео.